Вітаю вас, шановне панство, на своєму каналі Валерія Божка. Приємного перегляду, не забувайте ставити вподобайки і підписуватися. Погнали! Знаходимося на полі гороху. Це у нас ярий горох Саламанка від компанії НПЦ. Далі у нас горох зимуючий Мороз. Ще далі горох зимуючий Болтрап. І саме останній у нас горох ярий Остіната, теж від компанії НПЦ. Бачимо, що як виглядає, да? От який у нього ріст, майже по кишеню оцього гороху. От ми бачимо, як він тут розвивався. От. Був мороз, дало йому по шапці, він розгалужився. І виходить у нас отака ось зараз історія. Що він цвіте, деякі тільки цвітуть, деякі вже мають стручки. Тут щось я не бачу, де вони. А, ну от є. От є со стручками вже. От такі от цвітуть. У нас тут уже вовсю йде попелиця. Тобто у нас буде тут завтра обробіток. Зайдемо. Інсектицид, мікроелементи і все. Уборка буде затягнута, тому що деякі вже мають стручки, деякі ще внизу, тільки підганяючи, навіть не цвітуть. Тому прийдеться робити десикацію. І бур'яниці заберемо, соняшник, падалішній соняшник, і підсушимо вже нашу історію. Тому, попри те, що там були і морози, і все, в принципі, горошок хорошо відзивається на цю історію. Молодець. Вот такие ще товарищи тут сидят. Клоп, шкідлива черепашка. Вон, и сразу два. Вот такі от мухи у нас, мухи чи бджоли, чи хто тут такі. Тут також є. Вон, бачимо, що вже і бульбашки там є. Не було ще геть, вон якісь бульбашки є, їх геть мало, але вони є. І от ми бачимо, як були морози. Один мороз, другий мороз. От, це ж теж від того, я просто одірвав його. І тоді два мороза, дві точки росту прибиті, три. Три. Один, другий, от він відбив третій, третій прибитий. Три точки росту прибиті, три мороза було. І він ще дві гілочки кинув. Буде цвісти, будуть стручки. Тому, якби наперед ми вже тепер знаємо, що в принципі горох — це така культура, що може відбити і щось дати нормальне якесь потомство. А цей, що був менше, постраждав від морозів, то має отакий от вигляд. Ось.
Він, в принципі, вже давно цвіте. У нього от стручки. От 2, 4, 6, ну на цьому так, 6, да. І скільки квіток ще, бачите, він тут відбив точку росту ще. От ще відбиває точку росту, буде цвісти. Тобто, от у нас отакі от стручки вже є. І от в них 3, 6, 7, 7 насінин. Отаких от. Від морозів, деякі більше, деякі менше. От цей, що ми бачимо, менше, да? Він тільки от стручки почав формувати. От. Тільки от. Він трошки пізніше виходить, ніж саламанка. І отакий от маємо фон. І чуємо, як гудуть бджоли. Тому, скоріш за все, прийдеться робити обробку вночі. Бо бджоли, кажуть, що бджоли не літають на горох, але ми чуємо, як вони тут гудуть. Нехай гудуть. Ми цю обробку зробимо вночі тоді. Тому всім бажаю гарних врожаїв, позитивного настрою, все буде гаразд. До нових зустрічей. Па-па!